Слава Україні, брати та сестри! Сьогодні буде дуже таке ну, дуже страшне відео, яке, сподіваюсь, ви зробите правильні висновки вкотре. Ну, і цю історію мають знати всі, тому що я думаю, що ніхто не хотів це все розповсюджувати, але для деяких українців, які все ще не розуміють, що роблять росіяни на нашій території, то треба, щоб вони подивились. Значить, сюжет в чому? Ну, спочатку я вам, мабуть, коли буду робити це відео, спочатку будуть радіоперехвати розмови виродка росіянина зі своєю дружиною, якій він розповідає, ну, Кіся він її називає, якій він розповідає, як саме він вбив цю дитину. Слухайте.
Молчу, все. Нет. Кисули, это всего лишь хохлы, кисули, это всего лишь отребье, это всего лишь пыль, блин. Ну почему ты на них переживаете? Это, блядь, эта нация скоро не будет, ее сотрут с лица земли, понимаешь, и людей этих всех кончат там. А кого не кончат, они сами будут приползать на коленях и просить о пощаде. Ну, забудь ты эту нацию, не будет ее никогда больше в жизни. Осталось совсем чуть-чуть, ее сотрут с лица земли, и все, не будет вот этой хохлядской ненависти. Они сами виноваты в том, что натворили. Поэтому пусть уже умирает быстренько. Да похуй на них тоже, родятся новые у нас. Ебал в рот их детей, их этих детей, уебков, ублюдков, обучают в лагерях, понимаешь, чтобы убивали и ненавидели русских. Вот и все. Вот я тебе все сказал. Хохлядский ребенок, блядь, надо его задушить нахуй, но он еще, блядь, на утробе, нахуй. Поэтому, блядь, я буду так и делать, и делал бы. Ладно, все, давай, целую, не буду.
Ну, а тепер в двох словах від мене, так? Значить, виродки росіяни на окупованій території зайшли до хати української сім'ї, зв'язали чоловіка та жінку, розстріляли їх, а немовля засунули в пральну машинку, ну і, відповідно, вбили.
Коли вже звільнили цю територію, і наші хлопці знайшли це немовля, побачили всю цю картину. Далі буде відео, як це розповідає психологиня, як хлопці з цим всім зіштовхнулись. До чого я все це? До того, що у них нема нічого людяного, і, можливо, це взагалі не люди. І тому я хочу, щоб ви не будували якихось ілюзій стосовно них і те, що буде якийсь мир. Вони не прийшли там якісь... У нас нема спорних територій. У нас взагалі нема ніякого спору з ними, тому що ми вільні люди, ми живемо в демократії, вони люди поневолені, вони раби. І хочуть зробити рабами нас. І менше того, вони хочуть нас знищити і свідомо чинять цей геноцид. І вбиває нас не Путін, бо Путін просто посилає цих виродків на вбивство, так? Тобто він взагалі красавчик по-своєму, типу. Він їх обніщав, зробив з них ніщиту голих босих і посилає їх вбивати українців, щоб вони там мародерили, заробляли щось. Ну, в принципі, геніальний план. Плюс на Росії ще дуже малий рівень освіти. Вони всі здегенератували вже всі ці росіяни. Тому ось така історія. Тому, будь ласка, українці, зрозумійте нарешті, що вас прийшли вбивати, тому намагайтесь чинити опір, намагайтесь допомагати армії, підтримувати армію. Не маєте як фінансово підтримувати, допомагайте словами. Іноді сказати, приложити руку до серця і сказати дякую, це важить дуже багато. Все, більш нічого не буду казати, ви все почули, все побачили. Слава Україні!
Зайшли в одну хатину і в пральній машинці в барабані в пені дитя мале, новонароджене, чоловік і жінка, зав'язані руки по боках і неживі, розстрелені, застрелені. І що трапилося з ним і з його побратимом? Я говорю, що тоді? От ви це побачили, що тоді? Як ви з цим впоралися? Він каже, що побратим кричав. От просто став на коліна і кричав. А як я став на коліна, рот закрив, а нічого не можу, от отак от, і все. І от він показує, як його трясло, як він колихався. От, тобто він оці всі емоції, він собі отак стримав.